Всміхається лагідне сонечко і дивиться в наше віконечко. Проміння своє посилає, нам гарно навчатись бажає. Рада всіх я вас вітати, заняття розпочинати. Будемо навчатись гарно, гарно, швидко, весело і вправно. Погляньте на малюнок і скажіть, що на ньому зображено? Так, це геометричні фігури. Назвіть їх. А тепер разом зі мною. Трикутник, прямокутник. Такі фігури прийнято називати площинними, тому що їх можна повністю розмістити на площині, намалювати, вирізати з кольорового паперу та виготовити різномані... виготовити різноманітну аплікацію. А зараз пропоную відгадати загадку. З них будуємо житло, щоб міцним воно було. Дитсадок, будинок, вежу, ще й паркан, дорогу, стежку. Зрозуміли, про що йде мова? Так, це також геометричні фігури, за допомогою яких можна збудувати різні споруди. Ці геометричні фігури називають об'ємними, бо вони, вони мають об'єм. І сьогодні я познайомлю вас з двома такими фігурами. Це куля і куб. Уважно подивіться і скажіть, які вже знайомі нам фігури вони нагадують? Так, круг і квадрат. Та є в них відмінність в тому, що площинні фігури ми можемо розмістити повністю на площині, а об'ємні лише однією стороною. Озирніться навколо себе та спробуйте знайти предмети, схожі на кулю та куб. Сподіваюсь, ви знайшли такі предмети. Тепер і я ще дам вам невеличкі підказки. Ось предмети, схожі на кулю. М'яч, яблуко, помідор, морозиво, повітряна куля, глобус.
А ось предмети, схожі на куб. Кубик, скриня, подарункова коробка, цукор-рафінат, шпаківня, кубик-рубик, будинок. Діти, а чи можна побудувати будинок лише з куль? Звичайно, ні. А чому? Бо коли покласти на поверхню кулю, вона покотиться, бо в неї, неї немає кутів. Спробуйте. А з кубів можна побудувати будинок? Так, бо вони стоять і не хитаються. Куб не котиться, всі сторони квадратні. А зараз я пропоную пограти в гру «Відгадай фігуру за описом». Вона не має кутів, уміє котитися, але це не круг. Ця фігура схожа на м'яч або ку- на м'яч або кульку. Вірно, це куля, об'ємна фігура. Ця фігура теж об'ємна, але в неї є кут, складається вона з квадратів. Знайдіть цю фігуру. Так, це куб. Тепер давайте спробуємо визначити кількість кубів і куль серед інших геометричних фігур та позначимо їх кількість цифрою. Будьте уважні. Рахуємо разом. Спочатку рахуємо кулі. Один, два, три, чотири. Куль чотири. Потім визначаємо, скільки зображено кубів. Один, два, три, чотири, п'ять. Кубів п'ять. Молодці!
Ви вже запам'ятали, як відрізнити кулю від куба? Дуже добре. А щоб ви про це не забували, пропоную ось із цих фігур побудувати будинок. Кубики нам послужать для будівництва будинку, а із трикутників зробимо дах. Ось так. А біля будинку покладемо кульку, адже ми не можемо використати її в будівництві. А чому, пам'ятаєте? Так, тому що в неї немає кутів і вона покотиться. Діти, а ви любите грати у футбол? І я пропоную вам пограти у футбол, але не звичайний, а математичний. Спочатку треба обрати, якою фігурою ми будемо, ми будемо грати – кулею чи кубом. Давайте спочатку спробуємо кубом. Що ви помітили? Так, він не котиться, а лише трішки зрушив з місця. Пробуємо кулею. О, тепер все виходить. Куля добре котиться, бо в неї немає кутів. Час пограти. Ми бачимо зображення воріт та м'ячів з цифрами. На верхній перекладині воріт будуть з'являтись фігури. Вам потрібно їх порахувати, знайти м'ячик з відповідною цифрою та забити гол. Розпочнемо. Подивіться, а хто це весь час спостерігав за нашою грою? Вірно, це пташки. Вони тихенько причаїлись на дереві, щоб нас не відволікати. А давайте ми за допомогою аплікації виготовимо цих пташок і подаруємо їм на згадку.
Для цього нам потрібно зразок, білий аркуш паперу, великий зелений квадрат, два менші квадрати жовтого та рожевого кольору, прямокутник коричневого кольору та маленький квадрат оранжевого кольору, простий або чорний олівець, клей, пензлик, ножиці та клейонка. Спочатку беремо прямокутник коричневого кольору, згинаємо його навпіл по довжині та, тримаючи лівою рукою за лінію згину, на протилежній правій стороні зрізаємо куточки десь від середини прямокутника. Ось так. Розрівнюємо решту прямокутника та відкладаємо в сторону. З усіх квадратів робимо круги за допомогою вже знайомого нам способа. Не забувайте при цьому про безпечне поводження з ножицями. Складаємо жовтий круг навпіл один раз, розгортаємо і складаємо ще раз в інший бік. Розгортаємо та розрізаємо з одного боку до середини, центру круга. Загинаємо вниз праву частинку. Те ж саме робимо і з рожевим кругом. Лише загинаємо вниз ліву частинку. Оранжевий квадрат розрізаємо по діагоналі. Викладаємо всі деталі та приклеюємо їх. Олівцем домальовуємо очі та лапки і за бажанням листочки на дереві. А з залишків рожевого паперу зробимо декілька квітів на дереві, відриваючи великі шматочки та роблячи з них кульки. Приклеюємо їх на дерево, і вийде ось така краса. Діти, сьогодні на занятті ми познайомились з об'ємними геометричними фігурами – кулею та кубом. Навчились знаходити їх серед інших геометричних фігур та виготовили гарну аплікацію. На цьому я кажу вам до побачення!